Книга Псалмів, Псалом сто сорок один. О Господи, до Тебе взиваю. Поспішись до мене, почуй мій голос, коли до Тебе взиваю. Нехай моя молитва стане перед Тобою, мов кадило. Здіймання рук моїх, немов вечірня жертва. Постав, о Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня. Їхніх ласощів не хочу їсти. Хай праведник по-доброму б'є мене й виправляє, а олія грішного хай не намастить моєї голови. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелину скелі, то почують, що слова мої любі. Немов би хтось розбив і розкрив землю, розкидано їхні кості біля пельки Шеолу. До Тебе бо, о Господи, мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що її наставили на мене, й від сельця тих, що творять беззаконня. Хай грішники впадуть у власній сіті, всі разом, а я пройду безпечно.